Учні та студенти Чернівців представили свій проект «Добра Україна», за допомогою якого хочуть змінити світ на краще. Молоді люди створили агенцію доброти, написали підручники для учнів, де пропонують ідеї для покращення атмосфери у школі та університеті і спонукають до добрих дій новими пропозиціями.
Під час дощу, зараз у нас така погода на вулиці, зробити добру справу, поділитися з людиною місцем під парасолькою, або ж посміхнутися, почати розмову з людиною, яка е, почуває себе самотньою, пригостити когось кавою, чаєм на зупинці. Будь-що.
Основні постулати ініціативних людей такі: щоб змінити світ, треба змінюватися самому, та доброту створюють дружба, любов і кохання. За неповний рік існування доброї України молоді люди вже не раз намагалися зробити Чернівці добрішими.
Була проведена акція привітання всіх жінок Всесвітнім днем, днем краси. На вулиці Кобилянській та інших привітальних точках ми вітали чернівчанок з цим світлим днем і дарували їм маленькі подаруночки, повітряні кульки, квіти в обмін на обіцянку змінити світ на краще, а в разі потреби врятувати його.
Молодіжні ініціативи підтримує Чернівецька міська рада. Працівники управління освіти кажуть, що їх тішить така активна діяльність учнів, що діти не бояться висловлювати свою позицію та зауваження. Адже за такими проектами стоїть кропітка праця багатьох учнів та їхні надії на краще майбутнє.
І ми надзвичайно раді тому, що діти проявляють таку активність, активність і е, сприяють тому, щоб і місто наше було краще, і тому, щоб е, от почуття милос... виховувати в дітях почуття милосердя, е, турботи про слабших за себе. Е, мені здається, що нам, нашому суспільству необхідно, надзвичайно необхідні е, такі якості в молодих людях.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.